Шукай, шукай, Льмочка, давай. Молодець, трошечки. Покупатись треба. Братончики. Товариші, любителі собак. Не забувайте про своїх чотирилапих друзів. На вулиці спекотно, у кого є можливість, виділяйте хоча б тих півгодини, годину часу, виводьте собак десь на річку, на любі якісь ставки, канали. Собакам дуже важко вдається переносити літо, так що більше часу проводьте десь біля водойм.